Скільки кілограм важите?
Ну, десь последний раз десь в пределах 85.
Вагу хворого лікар дізнається, щоб ввести потрібну дозу препарату. Зранку до міської лікарні з інфарктом чоловіка привезла швидка. У судині лікарі побачили атеросклеротичну бляшку. Вона перекрила притік крові до серця. Щоб його врятувати, у судину треба встановити стент.
І коли їм стентують, ставлять стенти ці і відкривають нормальний кровообіг в серці, це навіть ті хворі, які навіть не перенесли інфаркт, але в них є такі звуження судин, які не дають можливість жити. І вони після того відчувають себе дуже добре.
Зі стентом у судині цей чоловік зможе робити усю хатню роботу, навіть город садити, обіцяють медики, але додають, стент у судині не панацея. Щоб зі звуженими судинами та повторним інфарктом сюди не вертатися, треба рухатися і правильно харчуватися.
Переніс інфаркт, ти повинен далі кожен день працювати. Щоб не допустити інфаркту, ти повинен кожен день над собою працювати. Хочеться шкварок, звичайно, кожному, але це не значить, що їх треба їсти кожен день.
Відкрити судину і врятувати серце цьому хворому коштувало 15 тисяч гривень. Це сам стент, катетери, знеболююче, а ще рентгеноконтраст. Ні у місцевому, ні у держбюджеті коштів на витратні матеріали для таких втручань не передбачено, як і не передбачена була купівля нового обладнання. Попередній ангіограф прослужив 22 роки і вийшов з ладу. Допомогли рівненським медикам рятувати сердечників польські колеги, подарували свого ангіографа. Тепер про прилад дбає рівненський технік.
Я приходжу і включаю обладнання, жду, поки апарат загрузиться, подивитися всі його сторони, щоб все працювало. Ну, настрою його. І вже даю згоду на те, щоб лікарі вже.
Він працює 2,5 місяці. Очима лікарів за цей час був 56 разів. На моніторах вони бачать до дрібниць будову судин та проблемні ділянки.
Ця лінія – це катетер. От він йде вверх і він просто закручений такий виходить. А вже через нього заводять провідник.
Завдяки ангіографу смертність у Рівному через гострі інфаркти міокарду одна з найнижчих в Україні – 7,4%. Летальність від інфарктів міокарду по Україні – 16,8%. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.